Доброго дня, дорогі Житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо всіх придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Ось в наявності всі, соліси, реміни, нереміни, Донсен 404, Ловел 504, Навіска. Ось приїхали мої Чуднівські, зараз тестують Донфена 244-го на широкій резині. У нас площадка невелика, але нам вистачає місця, де... Де протестувати, ми не їдемо на, на дорогу, не їдемо на ґрунтовку. Все обладнання є. Будь ласка, запрошуємо придбати собі трактора. І сільськогосподарське обладнання. Дякую всім, гарного дня.